Доброго ранку, церква.
Доброго ранку.
Друзі, гості. Радий бачити вас.
І ми вас.
Будемо, да, <laughs> слава Богу, будемо починати наше зібрання. І хочеться почати його із такого місця Писання, 2 Коринтян, 3 розділ, 18 вірш. Можете відкрити разом зі мною або дивитися там на проекторі. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Ми, коли вивчали книгу «Вихід», ми також проходили там історію, коли Мойсей побачив Господню славу. Він побачив Господа, він просив, да, у Господа побачити славу. Він каже: я тобі покажу, але обличчя мого ти не побачиш. І коли Господь проходив повз Мойсея там на горі, він пройшов, і тоді тільки Господь дозволив йому подивитися вже іззаду, да, на Господа, його славу. І що відбулося? Обличчя Мойсея, воно засяяло від того. Після цієї зустрічі воно сяяло ще тривалий час, відображаючи народові Божу славу. Але з часом воно стало звичайним. Сьогодні і ми, новозавітні віруючі, також побачили славу Господню. І не я вам говорю, але Слово ось Боже, яке ми щойно прочитали, воно говорить, що ця слава, яку ми бачимо, вона навіть більша від тієї слави, що бачив Мойсей. Уявіть собі, вона більша. Слава Господня згасла із обличчя Мойсея, але вона вже не згасає із обличчя всіх тих, хто примирився із Господом, хто прийняв Його Сина. Мойсей, виходячи до народу, накривав своє обличчя, щоб народ не бачив, як відходить слава Божа із його обличчя. Нам же, пише Павло, вже не треба приховувати свого обличчя, тому що слава Божа, вона не сходить із обличчя християнина чи християнки. Не варто накривати його. Не накривайте свого обличчя, не ховайте слави Божої із свого життя, щоб воно, слава Божа, не згасне із вас. Але навпаки, вона буде зростати і сяяти більше і більше. В чому полягається слава Божа в наших життях, в життях віруючих? Звісно, у нашому Спасителю Ісусу Христу.
Він дав нам доступ до святого святих, до місця, яке раніше було закритим для звичайних людей. І лише один раз на рік первосвященник міг увійти у святеє святих. І то, притримуючись всіх-всіх правил, які необхідно було виконати, щоб, увійшовши в святе святих, не загинути від слави Божої. Сам Господь своєю жертвою розірвав цей бар'єр, який ми не могли подолати, будучи грішниками перед святим Богом. Ми не могли встояти перед Ним. Він явив свою славу в Ісусі Христі, в Сині Своїм, хто прийняв Його, тепер постійно споглядає славу Господню. Ми через Ісуса Христа, як те дзеркало, через Ісуса Христа бачимо славу Божу. І самі, немов те дзеркало, відображаємо цю славу у цьому світі. Робота Святого Духа йде в нас і йде через нас. Свідкуючи світові спасіння, ми являємо Божу славу тут, на землі. Цей процес нашого перетворення, він не є миттєвим. Це поступовий, але безперервний процес в нашому християнському житті. Це постійний духовний прогрес, де християнин споглядає і відображає новий і новий рівень слави Божої в своєму житті. Від слави в славу. Ми живемо від слави, бачачи славу Господню. В нового дня ми бачимо іще сильніше її, і ще сильніше сяємо Господньою славою в своєму житті. Тому не накривайте, дорогі, не накривайте свого обличчя, сяйте. Сяйте для Господа, сяйте ним для цього світу. І ми сьогодні тут, в зібранні, як тіло Христове, щоб вклонитися нашому великому Богові, Спасителю, споглядаючи Його славу через Святе Письмо, яке ми зараз читаємо, яке згодом будемо читати. І щоб сяяти один одному, щоб навчатися, як сяяти в цьому світі. Тому давайте за це помолимося. Також помолимося і за країну нашу.